Медіашкола.
Думай.
Вчись. Аналізуй.
Вітаю, мене звати Роксолана Колісник і я практичний психолог Центру творчості дітей та юнацтва Галичини. Сьогодні хочу підняти актуальне та важливе питання для кожного освітянина, а саме зниження інтересу у дітей до навчання. Якщо ви думаєте, що вас ця тема не стосується, не поспішайте згортати це відео, адже сьогодні ми обговоримо не лише причини, але й можливі дії для того, щоб уникнути цієї проблеми. Цікава цитата. Діти частково переймають песимізм у дорослих. Вони, як губка, вбирають і те, що ви говорите, і те, як ви говорите. Проаналізуйте і подумайте, що для вас означає ця фраза, а трішки пізніше ви зрозумієте, до чого вона тут була сказана. Я розпочинаю лекцію з цієї фрази не просто так. Я вважаю, що в освіті дітей найважливіше те, як ви, дорослі, себе налаштуєте. Мені дуже подобається єврейський підхід до виховання, де фокус йде саме на позитивному результаті. Наприклад, в тесті було зроблено 6 помилок, тоді єврейська мама чи вчитель в школі скаже: «Ти молодець, ти зробив правильно 14 завдань». Що ми почуємо в нас найчастіше? Це більше чверті помилок, а навіщо ти ходиш в школу? Все, давай, без планшету до кінця тижня, поки ти не виправиш тест, поки ти не почнеш нормально вчитися. Поставте себе на місце дитини. Що вам було б приємно почути від свого наставника? Позитивний підхід до виховання в довготривалій перспективі приносить позитивні результати. Так, звісно ж, спершу вони будуть лізти вам на голову, однак в перспективі відсутність похвали їх буде мотивувати ставати кращими. Це не лише покращить їхню успішність, але й ваші стосунки з дітьми. До речі, можете почитати того ж Мартіна Селігмана, який розробив позитивну психологію, і, власне, в його теоріях можна зрозуміти краще, як це працює і як змінити своє ставлення та себе особисто, власне, на позитивний лад. Найбільше з проблемою низької мотивації або ж взагалі її відсутності зіштовхуються батьки. Гадаю, що ті, хто мають своїх дітей, розуміють, про що я кажу. Найважливіше правило – аби дитина займалася тим, що приносить їй задоволення. Легко на словах. А що робити, наприклад, педагогам, які займаються в позашкіллі, куди дитина приходить вже з небажанням щось робити? Тут вже складніше. Я коротко пройдуся по проблемах шкільного навчання, адже ми все-таки педагоги, однак на цьому не зупинятимемось.
Перша проблема – відсутність фізичної, емоційної та психологічної готовності до школи. Я гадаю, всі розуміють, коли віддають п'ятирічку до школи, це дійсно велика проблема, коли дитина хоче ще поспати в обід або погратися ляльками, а тут її вже змушують щось вчити. Друга проблема – це неблагополуччя в сім'ї. Дитина, що звикла до високого емоційного негативного напруження, як правило, не має достатньо енергії для високої залученості до навчання. Третя проблема – це відсутність чіткої організації життя дитини, недотримання режиму дня і бездоглядність в побуті. Четверте – це знищення мотивації до навчання шляхом висміювання, некоректних висловлювань, порівнянь з іншими дітьми, прогнозування ситуації неуспіху. Проекція своїх очікувань на доньку чи сина є однією з найбільш поширених помилок батьків, і вона є не завжди усвідомленою. Тут, до речі, батьки, які розділяють свої інтереси з дітьми, хоча вони зовсім не цікаві дітям, також грають дуже негативну роль. Порушення єдності вимог до дитини з боку батьків, коли грають оцього хорошого та поганого поліцейського, і якщо раптом щось не так, то можна піти попросити в тата або навпаки в мами. Ну, така собі історія, погодьтесь. І якщо в проблемах зі шкільним навчанням, чітко назвавши причини, можна знайти вирішення самостійно, то з гуртками дещо складніше. Як на мене, позашкільні гуртки – це те, що приносить задоволення. Я так думаю зараз, я так думала в 11 років, коли вперше прийшла в свій позашкільний гурток. Це те, на що дитина витрачає час, який мав би бути для неї вільним, так? Тобто дозвілля. Це те, на що дитина витрачає свій ресурс, і воно апріорі має приносити задоволення. Відповідно, тому змушувати дитину займатися тим, що їй не подобається, це одразу ж неправильна історія. Позашкільні заняття мають приносити задоволення. Повірте мені, як людині, яка прийшла в позашкільний гурток не з першого разу, я потрапила в свій гурток з другого, з третього разу. Були такі місця, куди я поверталася в п'яте і в десяте, але якщо мені щось не подобалося, я мала сміливість сказати своїм батькам «ні». Мої батьки мали сміливість почути мене і прийняти мою позицію. Того ж я прошу і від вас. Однак є об'єктивні причини зниження інтересу у дітей до навчання саме в позашкіллі, і ці причини можна вирішувати. Давайте розберемо. Отже, нецікавий зміст навчальних програм, відсутність взаємодії та ігрових елементів, високий тиск та надмірні очікування, відсутність відповідності до інтересів дитини, використання застарілих методик навчання та проблеми здоров'я або емоційні труднощі.
Розгляньмо з вами рішення цих проблем. Отже, проблема – нецікавий зміст навчальних програм. Рішення – спробуйте знайти способи навчання більш цікавими та практичними. Використовуйте приклади з реального життя, ілюстрації, ігри та інші методи, які зроблять навчання цікавішим. Друга причина – відсутність взаємодії та ігрових елементів. Рішення – введіть елементи гри та взаємодії в навчальний процес. Застосовуйте методи активного навчання, де діти можуть брати участь у діяльності та співпрацювати між собою. Наступна причина – високий тиск та надмірні очікування. Як рішення – це забезпечити підтримку та емоційний комфорт. Зменште надмірний тиск і враховуйте індивідуальні потреби дітей. Сприяйте позитивному ставленню до навчання. Відсутність відповідності до інтересів дитини. Рішення – враховуйте індивідуальні інтереси дітей під час навчання. Використовуйте матеріали та завдання, які стимулюють їх цікавість. Наступна проблема – це використання застарілих методик навчання. Ну, тут просте рішення – оновіть методику навчання, використовуючи сучасні підходи та технології. Використовуйте інтерактивні засоби, онлайн-ресурси, адже це може зробити навчання цікавішим. І, така, мабуть, найбільш обширна проблема – це проблеми здоров'я та емоційні труднощі. І тут рішення – виявити можливі проблеми і, звісно ж, спілкуватися з іншими вчителями, батьками чи фахівцями, які можуть надати підтримку та допомогу у вирішенні цих проблем. В цьому плані, до речі, практичний психолог закладу – ваш найкращий друг. Загальний підхід повинен бути зорієнтованим на створення позитивного середовища для навчання, враховуючи індивідуальні потреби та інтереси кожної дитини. Для вирішення цього питання важливо встановити відкритий і довірчий контакт з дитиною, розуміти її індивідуальні потреби та знаходити способи стимулювання її цікавості до навчання. Важливо також співпрацювати з вчителями та іншими фахівцями, як от практичним психологом чи соціальним педагогом, аби виявляти можливі причини та в спільній праці знаходити можливі стратегії підтримки та вирішення усіх проблем дітей. Я дякую вам за виділений час, сподіваюся, що ця лекція була для вас корисною та цікавою, і до нових зустрічей!
Медіашкола. Думай. Вчись. Аналізуй.